Як уникнути хули на Святого Духа? Роздуми над Словом Божим на понеділок третього звичайного тижня, рік другий. Того часу книжники, які спустилися з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх до себе, він промовляв їм у притчах: Як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого і поділився, не може він встояти, але йому настав кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи й богохульства, хоч би скільки вони не хулили. А хто буде зводити хулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Адже вони казали, він має нечистого духа. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи й богохульства, хоч скільки б вони не хулили. А хто буде зводити хулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Ісус Христос у цьому уривку відкриває нам дуже важливу істину. Сатана, біси організовані в певну структуру – царство. Як у державах або різноманітних людських організаціях є певна логіка взаємодій, ієрархій та субординації, так само є субординація та ієрархія у царстві сатани. І хоч це організація Злого Духа, але також і вона підпорядковується законам логіки. Адже навіть якщо сатана і злий дух, то він не ідіот, який терпітиме у своєму царстві такі протиріччя, що злого духа з людини нібито виганяє інший злий дух. Про що Ісус і каже книжникам? Як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство.
Але тут пригадується ще одна істина. Людина теж належить царству сатани через смертний гріх. Тобто грішник стає рабом цього царства, як каже апостол Павло: «Хіба не знаєте, що ви слуги того, кому віддаєте себе за слух на послух, кого слухаєтеся, чи то гріха на смерть, чи то послуху на праведність?» Можна сказати, що коли людина чинить смертельний гріх, то вона цим самим мігрує до царства сатани. Навіть легкий гріх, хоч і не розриває нашого зв'язку з Богом, усе одно є знаком того, що Царство Боже ще в нас не присутнє у всій повноті. Також може непокоїти вислів Ісуса Христа про гріх, який ніколи не буде прощений. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи і богохульства, хоч скільки б вони не хулили, а хто буде зводити хулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Справді, ми ні за що не зможемо увійти до неба з гріхом. Нам треба пройти очищення, щоб нарешті поєднатися з Богом. Причому для людини це неможливо. Людина не може сама собі пробачити гріх, як не може і сама очиститися від нього. Вона потребує Божої допомоги, тобто благодаті. Цю благодать уділяє нашій душі третя особа Пресвятої Трійці – Святий Дух. Саме Святий Дух омиває наші душі від гріхів. Про те, що саме Святим Духом Церква має владу відпускати гріхи, свідчить інший фрагмент Святого Письма, в якому Ісус дихнув на них, апостолів, і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться, кому ж затримаєте, затримаються». Але що ж це за хула на Святого Духа, яка не буде ніколи пробачена? Хула – це неправда, брехня, яку говорять на Бога. Злий дух хулить Бога. І він не лише проклинає Бога, але й каже нам, людям, неправду про нього. Так само, як в Едемі він брехав про Бога Єві.
Кожний гріх меншою чи більшою мірою є запереченням Божої правди, тобто вираженням недовіри Богові. Людина грішить, коли внутрішньо погоджується з брехнею сатани про Бога. Кожен наш гріх – це якоюсь мірою хула на Бога. Але Бог хоче нам простити цю неправду, якої ми припустилися в житті. Він хоче нас омити від неправди, яку посіяв у нашому серці гріх і сатана. Тому Бог дає нам Духа істини, який свідчить істину про Бога у глибині нашого серця. Завдяки дії Святого Духа грішник може відчути любов до Бога, тому він і визнає свої гріхи на сповіді. Розкаяння є дією Святого Духа в душі грішника, що кається. Однак, якщо грішник свідомо закривається від цієї спасенної дії Святого Духа у своєму серці, то цим він сам собі закриває дорогу до спасіння. Образно, цей гріх можна уявити так. Людина тоне в бурхливому водному потоці, хтось подає їй руку, за яку вона може вхопитися і врятуватися. Однак ця людина через свою гординю відштовхує руку рятівника і тоне. Тому нам хоч і треба остерігатися робити будь-які гріхи, але найбільше ми повинні пильнувати себе щодо гріха гордині. Вона бо завжди має шанс розвинутися до таких масштабів у нашому серці, що за нею серце людини вже буде неспроможне розпізнати Божу любов і не схоче прийняти Божу допомогу. Необхідно, отже, турбуватися про зростання в нашому серці смирення, яке є не самоприниженням, а життям у правді щодо себе та перебування у мирі з Богом і людьми. Смирення – це уникати осудження інших і бачити свої помилки, і працювати над їх виправленням. Смирення – це уважність щодо маленьких непомітних щоденних дарів Божих. Смирення – це вміння і сказати, і змовчати у відповідну мить. А ще смирення – це вміння слухати.
Смирення – це мудрість серця, а випливає ця мудрість із двох джерел – істини й любові. Смирення – це визнання у своєму житті того, що без Божої благодаті я не зможу бути в небі, але я повинен робити зусилля і кроки назустріч Його любові. Подумаймо, до якої міри смиренний сам Святий Дух, що сходить до нашого серця та уділяє нам надзвичайні дари, хоча ми часто не дякуємо Йому за них і нехтуємо ними, або приписуємо їх собі. Завершимо ці роздуми короткою молитвою. О Духу Святий, душе моєї душі, люблю Тебе. Освячуй і провадь мене, зміцнюй і розраджуй, і навчай, що маю робити. Наказуй мені. Усьому підкоряюся, чого від мене вимагатимеш. Прагну все прийняти, що допустиш у моєму житті. Дай мені тільки пізнати Твою святу волю. Амінь.